Максим Тадейович Рильський. Вже червоніють помідори, і бродить осінь по дворі. Яке ще там у біса горе, коли серця у нас живі? Високе небо, айстри сині, твій погляд милий і ясний. Це все було в якійсь країні, але не знаю я в якій. Що з того, що осіннім чарам прийде кінець, але в цю мить баштан жовтіє понад яром, курінь безверхий ніби спить, і гнеться дерево від плоду. І не страшний, моє дитя, нам час останнього походу без вороття, без вороття. Яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже й любов достигла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста, а тепер на серці щось тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Ген синіє небо і жовтіє поле, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить.